Взагалі мені цікава така діяльність, подобається брати участь у різних конкурсах. Взагалі для мене це круто. Сьогодні я декламуватиму вірш Василя Стуса «О земле втрачена, явися».
Я хочу розкрити якийсь свій талант, співу. Якось так. Я співаю в хорі «Хлібодари», а зараз хочу спробувати сольно проспівати, як в мене все вийде. Я дуже переживаю. В схожих конкурсах ні, я в такому ще не брала участь. Пісня буде дуже сумна, про зраду. Називається «Солодкі сльози».
Мені захотілося якось себе проявити, взяти участь у житті університету. Я підготував пісню Сергія Лазановського «Не кохай».
Я вирішив брати участь, ну, тому що хотілося повиступати, та й, в принципі, все. Я підготував стендап про життя, буття людини, яка працює трошки приватним екзорцистом. І про трошки мої, так би мовити, робочі будні. Але це вже в стендапі.
Я доволі люблю декламувати вірші, тож вирішила Тараса Григоровича Шевченка, буду брати уривок із «Великий льох, три душі», а саме «Друга душа». Подивитися, наскільки я талановита і наскільки мене оцінять судді та публіка. У школі в себе було багато всяких таких заходів, тому я дуже часто брала там участь, тому мені навіть не страшно.
Каже, коня напоїти, а я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховали.
Падали солодкі сльози і збирала їх на роси, заплітала мої коси свої на
Не кохай ти його, не кохай, він з тобою ніколи не буде. І як тільки ця ніч промине, тебе він забуде.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай, а його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, хай музика грає.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Не плач, мамо, гордися мною. Героєм став я так рано, хоч і обличчя твоє вкрите журбою. На могилі моїй не треба сліз, не треба кричати: "Синку, вставай". Ти просто мовчки подивися вгору та привіт мені помахай.
Я не боюсь, я вільна, я вільна, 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 вільна. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева, питаєш, хто я, я зла королева.
Не поїду, не йде з голови Дженіс, шаленію від Софії, вона солодка, як лікар Бейліс, який є у Марії, та все вночі одна сниться очі ти для мене як в'язниця, я знов забув усі слова, крім "я люблю тебе, Джесіка".
О, земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазорове простелися, пролийся мертвому мені, і поверни у дні забуті росою згадок окропи. Віддай усе благій покуті і тихо вимов, лихо, спи.
What I say?
Є руки в моєму волоссі, і знов занехайні кроси, і ті казкові голоси ведуть разом нікуди. Ранкові роси на вустах, і від твого запаху зриває дах.
Підніміть руку, кого батьки прямо з роддому припахували. От тільки вилупився, і вже треба відпахати 2 гектара землі. Бачу, є щасливчики, а бачу, ті, хто не підняв руку, ще й не родились.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі.
Я радий вас всіх вітати на цій прекрасній сцені нашого Уманського національного університету. Ви найрозумніші студенти цього університету. Ви найкрасивіші дівчата, студентки цього університету. І ви всі найталановитіші в нашому університеті. Журі ж радилися довго, щось писали. Ну, треба для протоколу, щоб було і перше місце, і друге, але це найважливіше. Ви вже переможці, бо ви на цій сцені.